Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Район ХТЗ. Харківський тракторний завод. ДК ХТЗ. Дворець культури. Приїхали на ХТЗ, йдемо в кафе тут рядышком. Швидко, зручно доїхали. 25 хвилин на п'яту. <laughs> Хтось упав. Слизько. Були вдома ще, а зараз без 10. 5, 25 хвилин, а ми вже підходимо до кафе. Нас запросили на 17:00. Навіть рано. Так, по обстановці у Харкові. Тривоги були, відбії були, все як завжди. Світло дали близько другої дня. Бачите, зараз світло є. І це гарно. Без світла погано, зі світлом гарно. ДК працюють, а бачите, їх якісь, мабуть, кружки там є, щось є. Слизько дуже, люди прям ослизаються, але все працює. І це гарно. Коли є світло, гарно, все працює. Все, усім гарного, тихого вечора, щоб світло не вимикали. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ні, коли є світло, це гарно. Коли його немає, це погано. Така прописна істина. Все, на добраніч, мої люди. Пока. Тихої бажано. Зі світлом ночі. Ні, ну все, на добраніч, мої люди, пока.